Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні я вам покажу дуже простий рецепт, як можна замаринувати шампіньйони. Ось у мене тут пів кілограми шампіньйонів, і зараз покажу, як я їх мариную всього лише за 5 хвилинок. Друзі, перш за все я зроблю розсіл. Я взяла просто невеличку каструльку, і тут у мене 50 мл водички. Я сюди налию 50 мл олії. Я, як завжди, все роблю на око, але вам кажу, які пропорції повинні бути. Я нарізаю часничок. Дивіться, у мене такі великі зубчики, і я ж кладу взагалі часник, мені він подобається. То я покладу 4 таких великих зубчика. Просто розрізаю навпіл або на тоненькі смужечки. Також я сюди кладу обов'язково лавровий листочок. Ну і перець горошком, звичайно, за смаком, там, як ви любите. І також кладу духмяний перчик. У мене тут горошин 7. Так, ще раз кажу, що у мене тут пів кілограми грибів, і я кладу ложечку цукру. Ложечка повинна бути чайна. Ви будете класти одну ложечку чайну на пів кілограми грибів цукру і стільки ж солі. Зараз ми покладемо це на вогонь, і цей розсіл треба закип'ятити. Так, зараз розсіл закипить. Я поки розріжу гриби. У мене вони величенькі, тому я їх розрізаю на четвертинки. Дуже добре, коли шампіньйончики маленькі і цілими їх так маринувати. Але чвертями теж нормально. В принципі, немає різниці.
Так, розсіл кипить, додаю ложку оцту і буду додавати вже гриби. Дивіться, розсолу немало, зараз накриємо кришкою і зачекаємо до закипання. Гриби пустять свій сік і розсолу буде багато, гриби будуть покриті ним.
Накрили кришкою і на середньому вогні чекаємо закипання грибів. Зараз вони закиплять, пустять свій сік, прокиплять 5 хвилин і можна вимикати.
Дивіться, друзі, ось минуло 5 хвилинок, потроху кипить розсіл, грибів стало менше, розсолу більше. Ще 2 хвилиночки і вимикаємо все.
Друзі, ось лише 5 хвилинок вони прокипіли, 5-7, ще залежить від того, які у вас шампіньйони, чи великі, чи малі. Ну, я залишила трохи довше, ще на 2 хвилинки, але не переварюйте, це важливо. Просто перелила у мисочку зараз, почекаю, поки вони вистигнуть, і можна вже куштувати. А ще смачнішими вони будуть, якщо ви зачекаєте одну ніч. От я зараз їх залишу, а куштувати буду завтра. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!